Персик вже трішки заспокоївся, вже хоч під ванну не залазить. Лежить на когтіточці, от вимагає уваги, щоб з ним гралися, зверну, звертали на нього увагу, гладили, їсти давали. А то щось відходив від того, що повернувся до Києва практично тиждень. Це сім днів ми повернулися вже, от це сьомий день сьогодні. Так практично стресував і при кожному шороху ховався під ванну, щось дивився десь, щось виглядував постійно, якийсь такий тривожний був. Це буквально тільки що з ним погрався, він пішов поїв, прийшов, <laughs> влігся на кігтіточку. А зазвичай оцей весь період ховався то в шафу, то десь там, ну так, сховатися то десь за ліжко, то під ванну, при будь-якому шороху під ванну прям ниряв. То вже сьогодні, вчора і сьогодні от під ванну, слава Богу, то не залазив. Трішки починає адаптуватися до того, що повернувся додому. Ну, звісно, що там велика територія була, було де побігати, було де погратися, були інші тварини, коти, собаки. А тут, відповідно, крім шкіряних, нікого немає, да? Персюнь? Нікого немає, окрім шкіряних. <laughs> І бачите, от погляд навіть змінився. Ну, це хтось на мотоциклі їде. Це ж треба так проїхати, да? На мотоциклі. Ну, люди забувають, що у них там треба, може, поладити вихлопну трубу чи що. Чи щось в такому плані. А от пару днів би назад персик від цього звуку, ну, сховався під ванну. Зараз, ну, бачите, лежить. Спокійний, кусається. Єдине, що йому кіхті не обрізали, бо вже сьогодні грався, так він у мене так добре. Ну, не хоча, ну, царапнув. Вже кіхті вже не ховаються в мочки ось між пальчиками. Чи як воно там називається у котів? Да? Вже ганяв сьогодні, пригав, пригав сьогодні і ганяв. Це радує, дуже сильно радує. То ми вже почали хвилюватися, думали, якщо вже так далі піде, то доведеться, можливо, вести. Нести до лікаря. Але, слава Богу, відходить. Ну, кожен по-своєму переносить стрес. Як коти, так і люди і тому подібне.
Да? Стомився. Стомився бігати. Особливо любить за цією проволочкою ганятися, я не знаю. Прям вообще. Носить її в зубах. Ще такої іграшки не було. Ну, можливо, воно в подальшому йому надоїсть, але зараз поки це іграшка номер один. Миші, рибки, там, пінгвінчика ми в селі десь не, не знайшли його, залишили вже, на наступний раз заберемо. <coughs> А можливо, він там і залишиться. Буде Тося мати з чим гратися. Да, Персюнь? Говорю, все зі мною добре. Так що також всім добра, щастя. Будьте щасливі, здорові та багаті. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео, ставте лайки. Пишіть коментарі. Всім добра.